Всім привіт! І хочеться розпочати все ж таки. Тут в мене просто питаннячка між собою місцями змінені, але, напевно, я почну все ж таки з Тищенка, да? Того, що питання дуже актуальне, і це питання вже в медіапросторі не перший день знаходиться. Дивіться. Микола Тищенко потрапив в поле зору правоохоронців після побиття його охоронцями військового у Дніпрі, і потім понеслась, да? Що за цим стоїть і чим завершиться гучний скандал? Дивіться, у мене був ефір ще до того, як Тищенко потрапив в цей скандал. Я говорила про те, що я не бачу того, що його прям посадять до в'язниці. Давайте зараз подивимось, чи сяде Тищенко до в'язниці. І наскільки я знаю, йому зараз, типу, обрали допоміжний захід. Йому зараз, ну, просто почепили цього браслета і відправили додому. Зараз. Чи посадять Миколу Тищенка, в чому я дуже сумніваюся. Я не бачу зараз в'язниці взагалі. А на оцих ось гральних картах падає, знаєте, що падає? Там падає туз, тобто я розумію, що его лишат либо какого-то имущества, то есть там крупная сумма денег заплачена будет, для того, это просто ноут стоит, крупная, вопросы здесь, крупная сумма денег заплачена будет для того, чтобы как-то вопрос решить. То есть вот так, тюрьмы пока не вижу я, будем наблюдать за этой ситуацией. Единственное, что давайте посмотрим, навіщо взагалі Коля це робить, тобто яка ціль в нього. Він хоче пропіаритися, ну, я думаю так, він хоче одне, отримує інше. Тобто він хоче пропіаритися на якихось благодійних моментах, він хоче якось показати себе з кращої сторони, а итог вот такой вот получается. Давайте посмотрим сейчас. Навіщо Коля взагалі це все робить? Щоб що? Покажіть, щоб що? Ну, я ж кажу, це просто піар. Туз пентаклів, карта мага, туз кубків. Це просто він привертає до себе таким чином увагу, тобто він хоче показати, що він такий класний, хороший і так далі, а воно все через сраку, вибачте, йде. Ось так. Добре. Да ніхто не стоїть за цим.
Він сам стоїть за цим. Його піар-менеджери стоять за цим. Добре. Знайшли вбитою 10-річну Дарину Шевченко, яку шукали в Кривому Розі. Чи правдива версія слідства про те, що дівчинку вбила власна мати? Да. Я читала эти новости, они попадались мне. Бедный ребенок. Как у таких людей вообще рождаются дети? Бывает семья, бывает, девочка хочет ребенка, не получается. А вот таким вот, извините, курицам дают вот так вот: на, только возьми, протяни руку, только возьми. Они вот таким вот образом себя ведут. Я не знаю, как комментировать вот это вот, вот это вот. Дівчинку вбила власна мати. Дарина Шевченко, покажіть, будь ласка, мені. Покажите, пожалуйста. Да, мне нечего здесь сказать. У Польщі розглядають повне закриття кордону з Білоруссю. Пусті слова чи реально тема, яка була допущена до розгляду? А ну покажите, пожалуйста, нам Польша повне закриття. Давно пора уже было. Это тот вопрос, который я всегда задавала. Почему еще до сих пор пускают, вот пускают белорусов, пускают через границу? Для чего? Чтоб что? Я хорошо отношусь к белорусам, кстати, комментарии писать мне здесь не нужно сейчас. Но если же Белоруссия разворачивает «Искандеры» на кордонах Украины, то Белоруссия, получается, такой же военный преступник, извините, как и Россия. То давайте тогда уже не будем как-то дозированно определять, кому больше наказания, кому меньше. Беларусь и Россия – военные преступники. С территории Беларуси обстреливают «Искандеры» наши города. С территории Беларуси еще не единожды будут обстреливать наши города летом. Поэтому, ну что я могу сказать здесь? Чи справді Польща хоче закрити кордон з Білоруссю? Ну, по картах, типу, так. Падає, бачите? Типу так. Штучний інтелект скоригував шанси України на Євро 2024. Він впевнений, що в збірної України є 59% на вихід до четверті фіналу, да, чемпіонату Європи 2024. 1/8 фінала, извините. Серед усіх команд, які грають в групі Є, це найменший показник. Чого очікувати фанатам футболу в Україні від нашої збірної? Давайте так, чи справді штучний інтелект вгадав?
Ну, хоча б близько був він чи ні. Ну, я думаю, что плюс-минус он где-то был рядом. Вот видите, то есть вот так вот. Все-таки победа нет, ограничение вот падает. То есть где-то плюс-минус он был прав, искусственный интеллект. Ну, ничего страшного. Так, окупанти щодня втрачають поблизу Часового Яру до 80 чоловік, 80 людей живої сили, але не відмовляються від спроби захопити місто. Яка насправді ситуація на харківському напрямку станом на зараз? Блин, сегодня просто видела, как Часів Яр обстреливают солнцепеков. Когда-то, кстати, у нас был эфир, я говорила, что будет подобная ситуация, прям показывала вот этот огонь. Я говорю, это солнцепек или что это? Я не понимаю, я просто не разбираюсь в этом оружии. Харківське направлення, покажіть, будь ласка, Часів Яр, як справи в українців на цьому направленні? Покажіть, будь ласка, нам. Ну, хлопці молодці, того, що вони намагаються оборону тримати. Бачите, карта помірності падає. Тобто все як завжди. Тримають землю, тримають оборону. Ось. Складно, але зараз. Тримають оборону. Солнцепеки, видите, карта солнца падает, вот карта суда рядом падает. Обстрелы сегодняшние или вчерашние, я не понимаю. Карта императора, пятерка пентаклей. Карты намекают на то, что здесь нужно немножко сменить стратегию, потому что карта императора и пятерка пентаклей, карта бедности, говорит о том, что нужно менять что-то, какую-то стратегию, недостаточно чего-то. То есть мы стоим на месте, мы не двигаемся, что-то здесь не так. Продвижение Иерофант. Неправильная стратегия от генералов на этом направлении. То есть нужно обратить внимание, я не военная, я не могу утверждать, но я вижу четко неправильную стратегию касательно чего? Касательно движения. Что-то здесь не то, касательно действий каких-то. Ситуація на Сумщині притихла затишшя перед бурею чи нова тактика ворога? Що зараз відбувається в цьому регіоні? Дивіться, в першу чергу, я вже розказувала свій сон, я зараз його повторю тут. Сьогодні День Конституції, я всіх вітаю з цим днем. 12-го, здається, у нас День молоді. Мені снився сон, що я стою в Києві, лінійка, тобто дітки випускаються зі шкіл, випускні в дітей, да? І мені сниться Паша Лі. Паша Лі, це, ви знаєте, це хлопчик-актор, дуже класний, крутий був хлопчик. І я дуже співчуваю його рідним, що він загинув. Мені дуже він імпонував, дуже імпонує по сей день.
Він сниться мені, він загинув в Ірпені, він загинув, захищаючи дитину. Ось. І по суті він зараз виконує функцію янгола-охоронця. Ну, це християнський егрегор, звісно, але я просто хочу пояснити вам, як це, да? Ангела-хранителя. То есть это человек, который детей оберегает. Лінійка, багато живих, багато батьків, багато дітей, багато мертвих. Тобто мертві мені натякали на те, що можуть бути обстріли під час випускних. Тому я кажу, це Київ мені снився, Київська область, того, що Паша загинув в Ірпіні, дуже обережно. Київ та Київська область. Плюс до всього, будь ласка, вся Україна дуже обережно в ці дні, того, що мертві просто так ніколи не приходять. І оскільки Паша мене дуже міцно обіймав, ми з ним танцювали, і в нього, знаєте, такий якийсь настрій уві сні був. Ну, він не був радісний. Він був дуже засмучений. Я, будь ласка, вас прошу, тих людей, хто живе в Ірпіні, будь ласка, сходіть, поставте йому свічку, квіточки занесіть. Він потребує уваги, він потребує, щоб про нього пам'ятали. Ми, звісно, пам'ятаємо, але мертві інколи дуже потребують уваги. Пожалуйста, помин поставьте, я вас умоляю. Я постараюсь тоже съездить. Я знаю, что он похоронен в Ивано-Франковской области возле мамы. Мама там живет. Но я хочу к мемориалу съездить. В Ирпене есть мемориал. Вот, мои умнички. Все, сделайте, пожалуйста. Щодо ситуації на Сумщині, дивіться, я вважаю, те, що ДРГшники будуть все одно. Я думаю, що ДРГшники на Сумщині будуть з 10 числа. Того, що 10 числа мають плюс-мінус повертати знову військовополонених. Це перше. ДРГшники будуть, великих наступів зараз я не відчуваю зі сторони Сумщини. Дивіться, що ще. Маємо вгатити, в июле должны вгатить по залізничній дорозі оцій, це Маріуполь. Дуже обережно, того, що після того, як вгатимо по цій дорозі, буде ще один сюрприз від України, і вони будуть мститися. Поки нічого не скажу, трішки пізніше. Добре, відкрию всі таємниці вам. Начальник штабу бригади Нацгвардії Азов Богдан Кротевич звернувся з закликом провести розслідування щодо одного з бойових генералів. Написав листа в ДБР з закликом про відкрите розслідування на одного військового генерала, який, на моє переконання, вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Про кого йдеться мова і чи насправді ця людина настільки непрофесіонал своєї справи? Блин, вот то вопрос интересный. Ах, вот я не знаю, про кого здесь речь идет. Давайте так. Покажите, пожалуйста, человека, о ком это? О ком это? Про какого генерала? Я считаю, что... Ну, хорошо, давайте так. Это к Сырскому относится или нет? Что покажут нам карты? О ком это?
Очень интересно. Хорошо, давайте сделаем следующим образом. Нападала каша. Да, вопрос как бы немножко некорректный, нечеткий. Смотрите, вы знаете же, да, как я люблю делать. Я люблю обращаться к силе, просить у силы, чтобы показали. То есть я сегодня обращусь к силе, попрошу или видение, или попрошу, чтобы в течение 3 дней про этого генерала активно медиа писали. То есть что-то произойдет такое, или просто про этого человека будет медиапространство вот фонить прям, да? Я обращусь сегодня к силе. И тот, про кого будут писать больше всего, это он. То есть я более чем уверена, что мы знаем, о ком идет речь, что просто показали. Я обращусь сегодня к силе и скажу, потому что по картам полная каша падает. Так, мої любі, я вас всіх дуже люблю. Кінець ефіру сьогодні. Я сьогодні такий експрес-ефірчик зробила. А, наостанок, давайте подивимось так. Оскільки Росія з КНДР сейчас очень тесно общаются, да, очень прям тесно-тесно. Південна Корея сказала, що буде робити все можливе для того, щоб розблокувати постачання зброї в Україну. Давайте, чи це правда? І будемо прощатися з вами на сьогодні. Это правда. Это правда. Туз пентаклей, туз мечей, влюбленные. Супер, замечательно. Мои дорогие, пожалуйста, ставьте лайки, пишите ваши комментарии, пишите города, которые посмотреть про обстрелы, пишите четкие вопросы, что вас интересует. Лучшие вопросы мы возьмем и ответим на следующем эфире. Вот. И ждите скоро наше новое шоу. Я думаю, что вам очень понравится формат мистики. Все, как я люблю. Мне очень важен ваш отзыв, ваш комментарий. Я вас очень прошу, не забывайте, пожалуйста, лайкать и комментировать. Потому что все зависит от ваших комментариев. Все делается для вас большой любовью. Я вас всех люблю. В таком сегодня виде перед вами <laughs> домашнем. Все, всех целую. Пока-пока. Ставьте лайки, подписывайтесь, пишите комментарии. Я вас очень люблю. Пока.